Доброго дня, мене звати Анастасія Вакуленко, і я вже рік вивчаю німецьку мову. Спочатку у мене був сильний страх е, почати розмовляти іноземною мовою, і було замало саме розмовної практики. Тому я почала відвідувати розмовний онлайн-клуб школи SpeakMisto. Е, Завдяки цьому клубу у мене є можливість вдосконалювати рівень е, своєї розмовної мови, е, поповнювати словниковий запас, і клуб мені допоміг е, подолати той бар'єр, який у мене спочатку був. Е, Найбільше мені подобається в клубі те, що кожне заняття має е, свою тему, е, план і дуже цікаві е, питання для дискусії. А також проводиться професійним викладачем, який е, допомагає, який виправляє помилки і е, вчить правильній вимові і граматичній грамотності. Тому я сміливо можу рекомендувати цей розмовний онлайн-клуб.